Як вам сьогоднішня гра? Було, в принципі, близько до того, щоб очки набрати. Наскільки от задоволені, незадоволені?
Ну, близько не вважається, в таблиці вони не прибавляться. Налаштовувались тільки на победу. По сопернику мали, ну, мали шанси всі виграти матч, но пенальті і свої моменти, які пытались создать, та не реалізували.
По перерві ви зробили заміну, нападника, який грав в першому таймі, замінили. Чому?
Пытались більше добавить агресії та більш об'єм, щоб виконував нападник. Та, ну, якісь моменти він виконав, якісь ні.
Ну і на наступні матчі, як тепер плануєте перебудувати гру, можливо?
Та ні, ми будуємо кожну гру, так що міняти, змінювати щось не будемо.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній матч і як ви щодо суддівства? Наскільки справедливим було вилучення?
Ну, на рахунок суддівства скажу, що ми дивилися попередню гру, де вони програли 3-0, і там вже були симпатії в сторону «Локомотива». Я попередив своїх хлопців, кажу, акуратно з суддівством, не вступайте в полеміку. Ну, бачите, не послухали, заробили дві, там три жовті карточки на рівному місці, де ними і не пахло. Значить, будемо працювати над підвищенням ігрової дисципліни. І це, ну, грою я задоволений в першому таймі, в якому розумінні, що повна перевага, і в нас було 4 100% моменти. Десь не вистачало останнього пасу, знаєте, в тому плані індивідуальної майстерності не вистачає, де хладнокровно зіграти і завершити точним ударом. Емоції, молода команда, 18-17 років. Є багато досвідчених, ну, в тому і проблема в тому, що в нас десь не вистачає зіграності. Але я задоволений їхнім відношенням. Дякую хлопцям, що витримали. Все-таки тяжко було в другому таймі. Молодці.
Ну, щодо подальших матчів, як краще, щоб зробити, посилити команду щодо реалізації, що скажете?
Ну, нам треба просто, знаєте, нам треба одним складом тренуватися, щоб була реалізація, десь наігрувати, моделювати гру в атаці, там, проводити комбінації флангів по центру, до автоматизму доводити. Десь в тому плані нам не вистачає, знаєте, тому що в нас якби йде як солянка, друга ліга з Ю-19 і з першої команди, ті, що не потрапляють в основний склад, до нас приходять і ми працюємо. Але я бачу, що з кожною грою все краще і краще.
Вітаю вас з перемогою і гарного дня.
Дякую. І вам всього найкраще, всім нам миру.